Вечір добрий. Триває інформаційний вечір на каналі Кіровоград. І не тільки на каналі Кіровоград, а ще й в інтернеті. І продовжую його з вами я, Олена Кваша. До мене вже завітала Вікторія Талашкевич, координатор Кіровоградського прес-клубу, яка готова поділитися інформацією, власне, про те, про що ми говорили вже достатньо давно, але обіцяли тримати вас в курсі. Власне, поговоримо про результати Великоднього благодійного аукціону, шостого Великоднього благодійного аукціону, і поговоримо про те, що вже вдалося придбати. Давай нагадаємо, мабуть, про ту, ну, чудову рекордну суму, да, триста шістдесят тисяч гривень.
Суму, яка була зібрана, да. А, да, цього року, да, цього року було сорок лотів, понад сімдесят гостей, ми зібрали триста шістдесят тисяч гривень.
Рекордно.
О, це рекордна сума. Цього року ми збирали її для госпіталю, в якому лікуються наші учасники війни на Сході, наші ветерани.
Так.
От, і у нас вже є рахунки, які оплачені від двох виробників а, медичного обладнання.
Угу.
Це вітчизняні виробники, харківська компанія «Радмир» і полтавська компанія «Медпромсервіс».
Тобто ще й підтримали українське.
Звичайно, ну це тільки перша сума коштів, перша, перша частина обладнання, о, тому що друга частина обладнання, а, головний лікар Геннадій Петрович Себренко за допомогою нашої української діаспори в Ізраїлі ведуть перемовини про те, щоб придбати ще обладнання там.
Угу.
От, і слава Богу, що у нас є і валюта, яку нам передавали під час аукціону, тому не доведеться міняти.
Тобто це спростило, спростило історію.
Да, спрос-, спростить історію.
Угу.
От, а передача обладнання, яке вже е, оплачене українське, вітчизняного виробника, да, ми сподіваємося, що це буде у вівторок, двадцять восьмого квітня, і ми запрошуємо, власне, всіх, хто брав участь в аукціоні, журналістів.
Ви чекаєте, що воно вже має тут з'явитися. Угу. Угу.
О другій годині в госпіталі буде передача обладнання.
Так, брати шампанське, квіти, цукерки, все це можна, фотоапарати, все це можна передати і бійцям, між іншим, так само, передати їм,
Да, фотоапарати. Звичайно, це, це гарна нагода, до речі, завітати в госпіталь, особливо для тих, хто, хто не був.
привітати їх. Угу.
До речі, Геннадій Петрович розповідав, що вже ближче до дев'ятого травня вони там планують цікаву акцію, а, планують висаджувати, мені здається, алею. От, тому я думаю, що це гарна нагода завітати в госпіталь, подивитися, як там а, нашим хлопцям лікується.
Угу. Угу.
Взагалі про госпіталь завжди дуже гарні відгуки, і треба пам'ятати про те, чому ми туди купуємо обладнання. Звичайно, тому що війна, але ми сподіваємося, що війна закінчиться, а там так і будуть продовжувати лікуватися, проходити реабілітацію ветерани.
Угу. Ну, або, да, реабілітацію. Угу.
О, до всієї області туди їдуть люди похилого віку, яких, якими там опікуються, займаються дуже-дуже терпляче і з любов'ю, і з увагою. Тому я думаю, що це обладнання знадобиться.
Я прекрасно пам'ятаю такі моменти, знаєш, от вони за душу беруть, коли ми працювали з знімальною групою на території одного з районів нашої області, от, і писали інтерв'ю якраз напередодні травневих свят, да, з учасниками ще Другої світової війни, да, і от вони розповідали з таким теплом про те, який чудовий персонал в обласному госпіталі, про те, як до них там чудово ставляться, які там прекрасні процедури, як вони потім звідти виходять, як казала е, наша героїня каже, я відчуваю себе молодою дівчиною, каже, я готова в бій, каже, я готова знову працювати і, і з молоддю зустрічатися і так далі.
Угу. Угу. Згадки, да.
І завжди передавали дуже теплі слова на адресу персоналу. Це, кажуть, це просто золоті люди з золотим серцем.
Ну, це, це, власне кажучи, ще одна важлива причина, за якою, да, чому обрано саме госпіталь.
Чому обрали саме цей об'єкт?
Ми завжди вже там шостий раз проводячи аукціон, намагаємося допомагати тим е, закладам медичним або, наприклад, там, як першого року інтернату, да, де ми знаємо, що там гарне керівництво, що те, що буде куплено обладнання, воно піде на користь, що там гарна атмосфера, тому що да, да.
Такі адміністративні гарантії. Угу.
Лікуєш не тільки обладнання, лікуєш ще й атмосферу, в якій пацієнти перебувають. Тому я переконана, що те численне обладнання, яке вже зараз куплене, да, і буде передане у вівторок, воно, ну, принесе велику користь.
Угу. Чи можемо, ну, принаймні, хоча б позначити, які категорії вже придбали, да?
Да, я можу сказати, ем, просто це складні назви, і я не дуже розумію, для чого воно, але ж медикам видніше. Наприклад, діатермокоагулятор ми купили, оплатили принаймні.
Ну, щось дуже серйозне, так.
Відсмоктувач медичний універсальний, це вже трошки ближче, да, до, до людей.
Це зрозуміло. Угу.
Ректоскоп з воло-, з, зі світодіодними волок-, волокнами, я так розумію.
Це щось дуже...
Стоматологічну установку придбали і набір хірургічного інструментарію. Це те, що стосується полтавського виробника, а також апарат для мікрохвильової терапії.
Угу. Угу.
Оце таке воно все, розумієш? Ну, я сподіваюся, що, можливо, там за результатами у вівторок ви запросите Геннадія Петровича, хай він розкаже детальніше, для чого це обладнання.
Ну да, вже як медик, власне, да, і пояснить, як воно буде працювати.
Да, тому що, ну, так, так складно. Але, ну, ми завжди покладаємося на е, керівництво і персонал закладу, тому що їм видніше, що треба. Єдина умова, що ми не не купуємо медикаменти, які, да, звичайно, необхідні.
Угу.
Дуже, дуже завжди їх не вистачає, але вони рятують життя кількох людей, от, які їх використовують.
І, і все, да.
Да.
Угу.
А ми купуємо обладнання, яке буде використовуватися довго і служити людям, ну, там, багато років.
Це такий своєрідний внесок в розвиток. Я би інституційний, да?
Да, він, да, в, в, про інституційний розвиток точно.
Да, саме так. Ну що ж, прекрасно. А, будемо слідкувати, будемо відстежувати, будемо інформувати, Віка.
Дякую дуже.
А, я вже знаю, що у нас в студії з'явилася наступна гостя, але перед тим, як ти поступишся для неї кріслом, да, я би хотіла ще одне питання задати.
Угу.
Власне, так сталося, що перед Великодніми святами відбулася ще одна подія в такому соціокультурному житті нашого міста.
Угу.
Врешті запрацювала студія на Дворцовій.
Да, є трошки.
Да, це прекрасно, да, я нагадаю, що Вікторія, вона активна така громадянка, активна громадська діячка, от вона і Жанна Січкар, власне, придумали, що в Кіровограді має бути такий центр, осередок культурно-соціальних таких різних штук.
Да.
Да? І от, власне, це студія.
Студія, да. Студія на Дворцовій дванадцять. Я хочу сказати, що вже там, ну, мало того, що пройшов майстер-клас з писанкарства, який провела наша Тетяна Стороженка.
Так, сакрально ви розпочали, між іншим, і успішно.
Просто, да. Ну, я, я сподіваюся, що той майстер-клас, який вона провела, він і допоміг їй.
То
Ми її вітаємо щиро з перемогою на всеукраїнському конкурсі.
просто бомбезно.
Це просто чудово. І, до речі, вчора Ми допомагаємо нашому каналу Кіровоград. До нас звернулася режисер Олена Демчак. Ми записували там невеличкий промо, точніше, вони записували промо-ролик для нашого улюбленого педагогічного університету. Тому ми запрошуємо в студію на Дворцовій. У нас постійно щось цікаве відбувається.
Майстер-класи, знову ж таки, різноманітні творчі зустрічі.
Да. У неділю, і в цю неділю, і кожну неділю в нас буде о дванадцятій годині караоке для дітей і уроки вокалу.
О, ну,
І це, до речі, чим ще класно, от як зар-, якщо зараз ви слідкуєте за програмою «Голос країни», там є наш Влад Кашпуренко, давайте його підтримувати. Кіровоград не тільки танцювальна столиця, ми дуже співочі, дуже багато людей співають і люблять це діло. Давайте вчитися разом робити це краще.